Есть, ребята, така тема в Польщі, зв'язана з грабіжами квартир. Як працюють люди, які хочуть ограбити твою квартиру. Розказую. Тільки що я виходив з дочкою на вулицю погуляти. Ну, перед тим за минут 10 стукав мужик в двері. Ну, я коли нікого не жду, нікому не відкриваю. Він так постукав, я зразу якраз собирався і стук в двері. Я дивлюсь в глазок, стоїть мужик з рюкзаком якийсь, ну, я не знаю, хто він, що він. Коротше, я йому не відкрив. І прикол в тому, що він постукав, а потім 2 секунди і ще раз постукав і зразу пішов. Тобто він біля дверей постояв секунд 7-8. Тобто це вже подозрительно. Ну і, коротше, виходжу, я вже відкриваю двері, виходжу в під'їзд, дивлюсь, полоска крейдою намальована на дверях. Я пройшовся по коридору, подивився по всіх дверях, ні в кого немає. Ця полоска була тільки в нас. Тобто, моя думка така, що люди, які хочуть тебе грабанути, вони якусь метку ставлять і цим образом дивляться, чи живе хтось в цій квартирі, чи ніхто не живе. Ну і тоді вже, я так розумію, що починають дійствувати. Ось така хуйня, ребята, так що, да, в Польщі промишляє преступна така, блядь, організація, ком'юніті. Будьте всі обережні в цьому плані. Провіряйте свої замки, блядь. Провіряйте двері по желанию, не по желанию, а по можливості. Якщо ця квартира сйомна, орендна, лучше змінити замки, тому що хрен його знає, блядь, хто там до вас жив і в кого осталися ключі від цієї самої квартири.